Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні, в цей день, я хочу всіх привітати моїх підписників з наступаючим Новим роком, побажати вам миру, щоб у вас усіх було все добре і краще, ніж в цьому році. Щоб наступний рік вам приніс багато успіхів, багато чого нового і доброго. І такий подаруночок я хочу вам подарувати, хочу такий новорічний подаруночок. Це відео про свій досвід, знов таки, щоб вам це було в таку скарбничку вашу. Хочу сьогодні поговорити про туторіали, так звані тутори, які, в принципі, які я створюю. Тобто мої ці відеоконтенти, да, відеоролики, їх можна називати, це є туторіали, за якими малюють, вчаться і так далі. Скажу так, коли я вчився малювати, <laughs> відео було тільки по телевізору і за програмою, <laughs> скажімо так, інтернетом ще ним не користувалися інтернетом. Не знаю, добре чи це, чи погано, але ви бачите, мені це не перешкодило мені навчитися малювати. Скажу так, що ці туторіали – це дуже гарна річ, якщо ними правильно користуватися. От я зараз хочу вам дати поради, як вам вчитись малювати, використовуючи ці туторіали. Чи туторіали, я тут уж мене виправите, де робити наголос. Перше, дуже часто я таке чую, коли кажуть, що я малюю за туторіалами і у мене не виходить. Чому? Кажуть, все вроді так добре пояснюється, чи добре видно всі покрокові етапи виконання, відео вроді як якісне і так далі, але чомусь не виходить. Відповідь дуже проста, ви можете взяти туторіал, який не вашого рівня. Тобто ви ще якби не дотягуєте до того, щоб з розумінням змальовувати те, що ви бачите. Тобто ви можете взяти якийсь складний для себе туторіал, який ви ще не готові сприйняти, і вам дійсно буде важко. Тобто ви тут висновок який? Обирайте ці всякі, значить, уроки, відеоуроки чи фотоуроки, там, ну, зараз є туторіали, які навіть є такі покрокові фото, ну, такі етапи, так, де на фото видно, як це робиться. Але ви обираєте це відповідно до свого рівня.
Тому, якщо це у вас якийсь початковий рівень, то вам не слід такі вибрати якісь складні тут туторіали, бо навіть там, де все якби зрозуміло, вам просто не вистачає досвіду це зробити якісно. Бо художник, який робить ці туторіали, я навіть сам по собі знаю, бо я роблю є такі туторіали, що вони у мене розраховані на такий певний вік або на категорію таких людей, які вже, ну, хоч колись, хоч якось там раніше малювали. Тобто таких повністю з нуля або дуже для маленьких діточок у мене майже на каналі і немає. Тому ви дивіться тут дуже уважно, обирайте того рівня туторіали. Тут, як вони, <laughs> я ще не можу їх виговорити, ну то ви мене зрозуміли. Я буду їх називати тутори, ну так, щоб це було швидше. І так, перший висновок, ви берете ці тутори, ви берете їх за своїми здібностями, за своїм рівнем. Не, тобто тут є таке прислів'я, берете ношу, яка вам по силам. Оце перший висновок. Другий висновок, обирайте, якщо ви дійсно хочете чомусь навчитися з цими відео, то забудьте слово ці такі всякі лайфхак, я не люблю їх використовувати, я взагалі не люблю знімати дуже коротенькі відео, де такі, знаєте, такі дуже прості схеми, от ви, якщо ви там намалюєте за цієї схеми, ви не навчитеся малювати. Ви просто намалюєте якийсь об'єкт, який вам дає змогу намалювати його, ну, на якомусь такому, знаєте, певному рівні, на такому початковому. Але розуміння, як це намалювати, вам не дасть. Тому завжди шукайте тутори якісні і з добрим поясненням. Тобто, якщо тутор десь хвилин 20-25 це відео, ролик, відеоурок, то це вже, в принципі, непоганий час для того, щоб там чомусь навчитися. Я не кажу, що всі ці тутори, вони є якісними, я не можу за всіх казати, я навіть не можу сказати і за свої відеоуроки, це вам оцінювати, але в принципі, якщо там розкривається тема, наприклад, там пейзаж і тільки там 4 хвилинки, то ви самі розумієте, що вам, скоріш за все, там запропонується щось таке, що називається лайфхак, тобто, ну, суті це не розкриває. Тобто обирайте якісні тутори і з більш таким глибоким по можливості поясненням. От.
Наступне це ще яка умова, це ви коли перед тим, як вчитися по туторам, наприклад, якусь обираєте ви тему, от дуже часто така тема — це малювання там голови чи людини, ну, взагалі пов'язана з малюванням людини або портрет, так, то тут без теорії вам буде дуже важко. Тобто необхідно ще якось і самовдосконалюватись, такий вид якби самоосвіти, читати, теоретично підготовлюватися, читати анатомію, вивчати анатомію, спостерігати малюнки анатомічні, вивчати їх, запам'ятовувати і так далі. Плюс ще дуже гарно, якщо ви будете це поєднувати з замальовками, ви будете поєднувати і ще і практично начерки замальовки, бо на одних туторах, як зараз це говорять уроки відеонавчання, це вам буде дуже складно і важко, і цей шлях буде дуже довгим, скажімо так. Тобто в туторах нема нічого поганого. Тутори – це вид навчання, в принципі, який при вашому бажанні вам принесе багато чого корисного, чим я, в принципі, і займаюся, створенням такого виду навчання. От, так мене занесло в цю сферу, і я чим можу, тим з вами ділюся. Але це не єдиний вид навчання. І ще раз вам кажу, коли я вчився, не було ніяких туторів, не було ніякого ютубу. Я вам так трошки зараз розповім зі свого життя, як це у мене було. Я спочатку мій шлях починався з палацу піонерів на той час, так називалося, з 5 років малював до 9 років. Потім з 9 років я вступив до художньої школи і відчув на себе всю ту систему освіти в художніх школах. Я думаю, що багато хто, хто вчився в художній школі, може відзначити те, що там є такий певний період, коли вам хочеться її кинути, бо дуже-дуже так, ця студія така от однотонна, однотипна, вона трошки відбиває бажання малювати. Тому що дитина там в 10 років, ну, це довга така тема. Ну, ось у мене десь на каналі є відео, де я там розповідав про, скажімо так, особливості художки, так, ну, от, як вона може вплинути, ця система, на свідомість. А потім мені пощастило, що я потрапив в студію до професійного художника, який набирав благодійну студію, безкоштовну студію.
Це Козарецький Олександр Вікторович в місті в Кривий Ріг, звідки я і родом. І я десь з 15 років, коли вже я, можна сказати, завершував навчання в художній школі, це був 5 клас художньої школи. От, ну да, там я з 10 років десь я почав ходити в художню школу, і там десь до 14-15 років я познайомився з цим художником, з цією такою чудовою людиною. І яке було навчання? До чого я кажу, що ми вчилися на тому, що, по-перше, ми малювали з натури дуже багато, спілкування безпосередньо з художником, де він розповідав нам різні цікаві історії зі свого життя і показував нам технічні прийоми, так знаєте, за чашкою чаю він нам показував такі якісь секрети, які в художці нам ніхто ніколи би не показав. Тому що теорія – то одне, а практика і життєвий досвід – то зовсім інше. І от коли я відчув цей, скажімо, цей контакт з реальною життєвою практикою, де я бачив реально дійсний досвід художника своїми очами і бачив, що з цього буває, то тоді мені стало дійсно по-справжньому цікаво ця сфера. Я почав замислюватись реально над тим, що я можу, що мені хочеться бути художником. Тому що в художки, ну, якось так, за інерцією туди ходили, вчились і так далі. Тобто не було того от усвідомлення. І до чого я кажу, що багато малювали з натури. Ніяких тут відео, там навчання, відеороликів тоді того не було. Я вам просто кажу, як ми до цього йшли. Багато, багато, багато малювань, замальовок і різних, різних тематиках. Тобто і портрет, і тварини, і побутові речі. І це було не нудно, тому що постійно ж і така йшла варіація, і малювання за уявою, за пам'яттю. Тобто, і це я вам зараз так, ну, зі свого досвіду я вам можу поділитися, як вам розвивати в собі ті якості, які ви хочете розвинути. Бо дуже часто ті, хто малюють за туторіалами, вони потім не можуть намалювати нічого самостійно з голови, тому що, ну, вони тільки те, що вони завчили, вони можуть намалювати. А тому що дуже мало у вас образного досвіду. А для того, щоб був образний досвід, вам треба багато робити різних замальовок і малювати по пам'яті також за уявою малювати. От, наприклад, ви малювали там з натури якихось там тваринок, потім спробуйте намалювати ці тваринки по пам'яті. А якщо у вас в певному ракурсі вони вже виходять, тоді спробуйте намалювати по пам'яті знов-таки ракурс якийсь більш складний. Наприклад, там конячка не просто стоїть там, а п'є воду, або лягла там, або іще якось там. І от оце вам гнучкість образів у вашій свідомості, вона буде з'являтися доволі таки швидко. Ви станете такими більш такими мобільними в плані створення образу художнього. От. Тому от така от коротенька історія на цілих 13 хвилин. Бачите, вже тутор виходить не короткий, да? І, в принципі, я ніколи не думав, що буду створювати такий контент, ну, саме відео навчання, відео уроки, але так склалося життя, що у мене є мій художній колектив, мої учні, де мені було необхідно створити цей канал, коли був ковід, так воно і пішло. Так от, зараз я дивлюсь, що в принципі використовуються для навчання ці матеріали, але треба підходити з цього з розуму. От я зараз в цьому відео чомусь захотів вам підказати, тому що щоб ви не думали, що це є така якась панацея і тільки такий вид навчання. Я все одно, хочете, можете назвати мене якимсь таким скучним, нудним, таким традиційним консерватором, але в принципі все таки, я вважаю, що прогрес буде більше той, коли ви багато, дуже багато малюєте. Дуже багато малюєте з натури. Бо тутори – це не натура, оце ви повинні усвідомити. Але, в принципі, в сучасних умовах та такого бурхливого життя, коли буває там нема коли, чи ще якісь інші бувають такі причини, то в принципі можете використовувати, але те, що я сказав. Значить, по-перше, це ви берете для себе посильні туторіали, які вам відповідають до ваших вмінь на даний час. Це як, в принципі, як займання в тренажерному залі. Ви спочатку берете невеликі вагу, невелику, да, і потім ви додаєте. Так само і тут. Потім ви обираєте якісні туторіали, намагайтеся уникати коротеньких і таких назв, як лайфхаки, це там дуже легко, бо це я сам такі використовую штучки, але це більше для таких самих-самих-самих маленьких або таких людей, які майже ніколи не малювали. Якщо ви вже розвиваєтеся і йдете далі, то ви повинні добре вивчати той контент, за яким ви хочете вчитися, і тоді ви не будете витрачати час на зайвий контент, якого дуже багато. От. І це підготовка самоосвіти. Тобто паралельно ви малюєте тут ці тутори і паралельно ви вивчаєте за тою тематикою, яку ви обрали. Ви там вчитесь малювати пейзаж, ви вивчаєте пейзаж, вплоть до того, що історія пейзажу, стилі, напрямки, художники, які вам подобаються. Вивчаєте їх техніку виконання, вивчаєте значить, композиційні якісь моменти, да? Живописні, графічні і так далі, щоб ви вже, дивлячись тутори, щоб ви були підготовлені навіть до якихось таких термінології, яку дуже часто там, ну, якби використовується. І вам все буде зрозуміло, і ви будете вже сприймати інформацію якісно. От такі умови для того, щоб з користю використовувати цей такий, ну, непоганий матеріал для навчання, який називається туторіал. <laughs> Слава Богу, ви його виговорили. Ну і ще раз вас з наступаючим, мої друзі. Ставте лайки, як завжди, розповідайте, кого знаєте про мій канал. Якось будемо далі йти. Є натхнення працювати далі і допомагати тим, хто хоче навчитись малювати. І вам бажаю натхнення, сил, миру, спокою, щоб все стало якнайкраще і добро перемогло темряву. На все добре. Я думаю, що до скорих зустрічей. До побачення.